Всім мої вітаннячко, любі мої друзі. Всім вітаннячко. З неділею вас, будьте здорові. Я вийшла на двір, відкрила двері на провітрювання, а в нас мороз. А в нас мороз. Бачите, сонце вийшло і такий мороз, біло. М? І біло в нас, побіліло, бачите? Яка краса. Дуже гарно, дуже свіжо, свіжо, свіжо. Так, знаєте, от я вийшла просто в, е, в халаті, але так, знаєте, легко дихати. Дійсно, легко так дихнути. І йду в душ, маю їхати в місто. Сьогодні багато планів. Сьогодні так, ну, такі е, плани, що, що треба їх зробити. Ну, отак. Отакий в нас раночок. Отакий в нас раночок. З моїми друзями. З моїми друзями сими. Що є? Що з вами? А? Не холодно вам тут? Не холодно? О, дивіться, як вона себе вивертає. Ви видите, як вона себе вивертає. Що ти її помішав? Що ти їй помішав насолоджуватись, га? Аво, а? Бачите? <laughs> За ними наблюдати, то одне задоволення. О, о, о. Тімка, що ти її мішаєш? А воно все далі відходить, а ти її все мішаєш. Дивіться, яка красотулька, яка красотулька. Ну, що ти замітила? Що ти зауважила? Що? Що? Добре. Добре, мої хороші. Зустрінемося пізніше. Ялиночка моя. Знаєте, хочу вам сказати, мої дорогенькі, от е, ми включаємо ялиночку, щоб вона, щоб світили гірлянди. Але я вечором, е, вечором, як сказати, ще до війни, то в нас ціле село світилось е, в гірляндах, ялинки були, ну, всюди була красота. А зараз Вийшла і нічого тобі, ніде, ніде ні одного світла нема такого, знаєте, що видно, що то ялинка. А так було в людей всюди так красота. А зараз нема нічого. Ну от і ми вирішили нічого більше не, не робити, крім тої ялиночки. Угу. Отак якось, отак якось. Всім мої вітання, всім вітання, мої дорогенькі друзі. Їду на пошту. Запакувала посилки і їду на пошту. Відвезу всім передачі. Відвезу посилочки. Голова ще мокра, але нічого. Одіну шапку на голову і так поїду. Ще сьогодні маю на першу годину на похорон і мушу їхати, бо молода жінчинина тридцять вісім років померла і, і мушу їхати. Угу. Треба мені посилки повиносити на, до машини, знаєте. О. І, і вийшла, вийшла сказати. А нема кому. <laughs> Нема кому сказати, що хтось повиносив посилки. Угу. Так. Все добре. Мороз не відходить, слава Богу, що хоч підмерзла. Хоч чуть-чуть, хоч чуть-чуть підмерзла. Замок заїдає. Замок заїдає. Може, може, а, може не поломиться. <laughs> Знаєте, скажу вам, мої хороші, мушу посилки виносити сама. Під, цілий час рукави підвертаю до середини, бо короткі руки. Якесь таке, о, якась така з короткими руками. Угу. Сама буду виносити, мушу виносити.
Отак, мої дорогенькі, отакий важкий труд. Ага. Ага. <laughs> Що робити? До хати зараз найде зимне. Нічого. Ой. Добре, буду їхати. Ще щось вам зніму. Буду їхати, мої хороші. Зараз зателефоную до дочки і буду їхати. Буду їхати. Зайнята. Угу. От бачите, ні сюди, ні туди не можу ні додзвонитися, ні нічого. Ні докричатися, ні додзвонитися. Ага. Добре, добре, ще потім щось зніму. Бачите, мороз. Бачите, мороз. Такі дерева в інії. В інії цілі дерева не відходять ніяк. Ну, та й добре, та добре, що морозець хоч трошки. Хоч трошки, як нема снігу, то трошки хоч морозець є. Слава Богу. Добре, добре, я вже їду. Я вже їду. Знаєте, мої дорогенькі, як в тім е, пісні співаються наші українські, як тебе не любити, Києве мій, таке саме і моє, таке саме і я маю. Ой, Боже. Не буду вам все казати, не буду вам все казати, бо то все лишнє. <laughs> Дивіться, який іній на моїх туях. Подивіться, яка красота. Яка красота. Так, мої дорогенькі, я вже є вдома, я дуже замерзла, я вам не знімала нічого, я їздила зразу з пошти, приїхала додому, переоділась і поїхала на похорон. І е, замерзла, дуже замерзла. В- Так, знаєте, от руки мені такі так е, замерзла в руки, в ноги, що вже нічого не, не можу ні, ні показуватись, ні більше нічого знімати, абсолютно нічого. Іду до хати і все. І йду відогріватись, бо дуже холодно, дуже холодно. Розумієте? От дуже таки холодно. О. Добре, мої хороші, аж кіточка у мене в будці. Видите, де кіточка у мене у будці гріється? Видите? Разом з Тімком сидить тут гріються. Не знаю, де та сива. Добре, мої дорогенькі, на цьому буде все на сьогодні. На сьогодні буде все, бо дуже холодно. А ви залишайтесь здоровими, мої дорогенькі. Будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока. Мороз тримає, знаєте, от мороз тримає. Слава Богу, що все так відбулось, що нема ні, ні вітру, ні ніякого дощу, що все так відбулось якось тихо. Всім пока, мої любі, всім пока. До зустрічі.